Та шостого січня пройдуть ключові зустрічі щодо мирного процесу та гарантій безпеки. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Україна продовжує працювати для досягнення справедливого та тривалого миру.
П'ятого січня буде зустріч військових, начальники генеральних штабів зустрінуться. Головне – це гарантії безпеки для України. Політично майже все готово і важливо опрацювати кожну деталь, як гарантії працюватимуть в небі, на землі, на морі, якщо нам вдасться закінчити війну. А саме це ключова мета для всіх нормальних людей. шосте січня – зустріч на рівні лідерів європейських країн, лідери, коаліція охочих. Ми готуємо зараз, щоб зустріч була продуктивною, і щоб підтримки стало більше, і щоб по гарантіях і по мирній угоді політичної впевненості стало більше.
Мир між Україною та Росією зараз ближче, ніж будь-коли. Втім, не всі пункти майбутнього мирного договору можуть бути справедливими. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. Водночас фінський глава держави наголосив на важливості збереження незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Мирні переговори нині у критичній фазі. Про це заявив постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер. Далі цитата.
У міру входження переговорів у критичну фазу президент США є єдиним лідером, здатним посадити обидві сторони за стіл переговорів, щоб з'ясувати, чи можна досягти мирної угоди. Меттью Вітакер, постійний представник США при НАТО.
Україна має посилювати власну здатність захищатися і зміцнювати гарантії безпеки. Колишній радник із питань нацбезпеки, віце-президентки США від Демократичної партії Камали Харріс Філіп Гордон заявляє, що Москва всіма способами намагається зірвати мирний процес і продовжувати військову агресію. Тому, на його думку, частиною міцних гарантій безпеки може стати доступ до заморожених російських активів, а також новий великий пакет озброєнь від США, включаючи «Петріот», системи П П О, ракети далекого радіусу дії, винищувачі еф шістнадцять, боєприпаси та артилерія.